А тут все дуже просто, друзі. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Учора був перший тур, перший турнір НШЛ, найкращої шахової ліги. Більш детально можете прочитати у нас на сайті. А сьогодні ми з власниками найкращого шахового абонемента у світі зберемося для того, щоб подивитися помилки, які були в цих партіях, та виправити їх. Тільки така робота принесе 100% прогрес. Сама по собі гра нічого не дає. Але коли ви аналізуєте ці ігри, і аналізуєте не просто так, аналізуєте з професіоналом, з міжнародним гросмейстром, коли він дає ефективні поради щодо дебютної стадії, щодо до інших лайфхаків, і в тому числі дає поради, які не дасть вам навіть сама найкраща шахова прога у світі. Ані рибка, ані ніхто не дасть вам поради, у який момент треба прискоритися, а в який момент треба думати. Чи можна поміняти пішака на 30 секунд, чи можна поміняти фігуру на хвилину і так далі. Ось такі практичні поради, вони безцінні. І над цим ми теж працюємо у форматі найкращого шахового абонементу. І сьогодні буде зустріч зі мною всіх власників абонементу, ті, хто грали вчора в турнірі, не грали. Зустрічаємось у закритому форматі, спілкуємось, аналізуємо. Як завжди, це буде весело, позитивно, креативно і дуже-дуже ефективно. Тому чекаю усіх у скайпі. Ми зустрічаємось о 19 за Києвом. Але попередньо, будь ласка, напишіть, що ви будете, або якщо не будете, напишіть, що ви зацікавлені в тому, щоб я надіслав вам відеозапис цієї зустрічі, і щоб ви могли теж у спокійній атмосфері це подивитися і стати сильніше. Ну і також, звичайно, всі, хто будуть на зустрічі, отримають і відеозапис. Друзі, найкращий шаховий абонемент у світі – це 100% прогрес у цікавій та веселій формі. Про цей абонемент ви можете почитати у описі до відео та на нашому сайті Школа «Шахи вчимо перемагати. Ваш шлях до успіху.